Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Побачити Париж та померти. Так кажуть у нас. Цікаво, а що кажуть самі французи? Яке місто, на їх думку, треба відвідати в першу чергу хоч раз в житті? Звичайно, це Венеція. Тож, шановне панство, запрошую вас до Венеції. Як завжди, цю подорож дарує вам туристична компанія «Феєрія». Феєрія – життя без подорожей одноманітне та сумне. Мабуть, єдиним, що поєднує Венецію з іншими містами світу, є те, що вона теж має своє буденне обличчя, свої клопоти та проблеми. Втім, вміє вона щиро радіти та веселитись. І робить це по-справжньому. Тож приготуйтеся. У сьогоднішній програмі «Феєрія мандрів», яку веду я, Ігор Захаренко, ви побачите цікаві і неочікувані обличчя Венеції. Першим обличчям, що трапиться вам в останні зимові дні, скоріше за все буде карнавальна маска. Адже наразі містом крокує відомий на весь світ карнавал, той самий венеціанський карнавал, що не схожий на жоден інший. Венеція взагалі ніколи не була схожа на інші міста, починаючи ще з свого виникнення п'ятнадцять століть тому. Серед багатьох епітетів і порівнянь стосовно її самобутності пригадується поетичне та влучне порівняння з богинею Венерою. І не стільки через співзвучність імен, скільки через неповторну красу та обставини народження. Наче красуня з мушлі на полотні Боттічеллі народилася Венеція на клаптиках болотяного суходолу серед хвиль Адріатики. На жаль, туди ж, у водну стихію, вона поволі, але невблаганно занурюється.
Лише протягом двадцятого століття Венеція опустилася під воду на двадцять три сантиметри і за розрахунками вчених вже до дві тисячі двадцять восьмого року може стати непридатною до життя. Чи врятує людство цю незбагненну красу? Хто знає.
Найбільшою проблемою для Венеції є паводки. Вода інколи затоплює площу і навіть собор Сен-Марко.
Площа Сан-Марко, як найнижча точка міста, потерпає в першу чергу від аква-альта, тобто високої води. Треба сказати, вода з лагуни приходила до міста завжди. Однак останнім часом це явище відбувається все частіше. Кілька разів на рік місто зазнає серйозних повеней, коли затоплюються площі та нижні поверхи будинків. Вода непроханим гостем з'являється в квартирах, магазинах, офісах, музеях та соборах. Невеликі ж припливи – явище майже щоденне. Вони сходять за кілька годин і за ними цікаво спостерігати. А доступні гумові чоботи та дерев'яні настили лише додають екзотики при пересуванні містом. Герцен свого часу так писав про Венецію. Більш розкішного безглуздя, ніж Венеція, немає. Побудувати місто там, де місто побудувати неможливо, само по собі божевілля. Але побудувати так одне з найвишуканіших, грандіозних міст – божевілля геніальне. Важко повірити, але за п'ять останніх століть вигляд міста практично не змінюється. Звичайно, воно поволі занепадає, незважаючи на зусилля влади та ЮНЕСКО. Та все ж Венеція залишається містом мармурових палаців та незліченних скарбів. До одного з чудових венеціанських палаців зараз прямую і я.
Як правило, в музеях, соборах та палацах знімати не можна. Але нема нічого страшного, приїдете до Венеції, самі все побачите. Але я знаю палаци, в яких можна не тільки фотографуватися, а можна й зупинитися на ніч. Все це дуже схоже на казку, але героєм цієї казки можете бути ви.
Історія одного з кращих в Венеції готелів Луна Хотел Бакльоні починається ще у дванадцятому столітті, коли у цьому палаці зупинялися лицарі-тамплієри.
Пізніше він приваблював здебільшого заможних купців та шляхетних сеньорів. Починаючи з вісімнадцятого століття й до наших часів, тут панує аристократична витонченість венеціанського стилю, антикварні меблі, старовинні французькі гобелени, коштовний кришталь – все це гармонійно доповнюють барочні декори та теплі фарби чудових фресок. Атмосфера розкішного королівського маєтку вдало поєднується в наші дні з сучасним комфортом та п'ятизірковим сервісом. До того ж Луна – єдиний готель неподалік площі Сан-Марко, який поки що не зачіпають повені.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Немов усвідомлюючи свою унікальність, Венеція безперервно повторює себе у відзеркаленнях каналів та блискучих бортів гондол. А на вулицях, що не знають гуркіту автомобілів, відлунюються лише кроки та голоси перехожих. Здається, так місто намагається залишити у своїй пам'яті кожну мить. Якщо по всій Італії вулиці називаються Віа і Страда, то Венеції і тільки Венеції – це Калле. Заблукати серед павутиння вузьких звивистих калле досить легко. Тому на прогулянки містом без мапи краще не вирушати. Але й вона не всюди стане у пригоді, особливо, якщо ви потрапили на вулицю завширшки не більше метра. Або на доволі темну, так звану криту вулицю. А вулиця, що проходить під будівлями, називається Сотопортего. Кам'яні лабіринти Венеції захоплюють і дивують своєю непередбачуваністю. Зумовлене ж це усього лише дефіцитом суходолу з самого початку заселення острівної території, коли в шостому столітті племена венедів рятувалися тут від навали варварів. Перші будівлі були дерев'яними, і Венеція скидалася на величезний дерев'яний корабель. Однак близькість води не захищала місто від стихійних пожеж. І з середини дванадцятого століття почали зводити більш надійні цегляні будинки та церкви. Древні зодчі винайшли унікальну для Венеції технологію. Відтоді місто стоїть на палях сибірської модрини та дуба, які майже не гниють у воді, а навпаки, з часом кам'яніють. Їх забивали щільним частоколом, а потім над ними у фундамент закладалося істрійське водонепроникне каміння. Хоча вік більшості міських будинків щонайменше чотири століття, вони ще гідно витримують примхи водної стихії.
Як бачите, зсередини місто виглядає інакше, ніж з парадного фасаду. Під час підтоплень солона вода входить у цегляну кладку будівель і піднімається наче капілярами на значну висоту. Як наслідок, обвалюється штукатурка, кришиться цегла, тріскаються стіни. Венецію безперервно відновлюють та реставрують. Однак невблаганний час та повені роблять свою нищівну справу. Постійна вогкість у будинках завжди змушувала венеціанців більше часу проводити на повітрі. Для цього на верхніх поверхах обладнувалися відкриті лоджії. Це прості невигадливі конструкції, які не мали обтяжувати будинки. З цієї ж причини їх внутрішні перегородки дерев'яні. Тому, мабуть, в місті не побачиш похилених будинків. Чого, на жаль, не скажеш про дзвіниці. Майже всі вони через значну вагу мають більший чи менший нахил. Особливо ті, що стоять ближче до води. Та хоча їх положення і здається ненадійним, стоять так ці пізанські вежі вже сотні років.
Сама Венеція розташована на островах і ділиться на шість районів, які називаються італійською сестьєр. Ось так з одного району Сен-Поло ми переходимо в інший.
А от у прадавні часи, коли мостів було небагато і вони знаходилися у приватному володінні, за користування ними стягувалося мито. При цьому кованих та кам'яних балюстрад тоді не було взагалі. Тож небережний перехожий міг легко опинитися в каналі. Передбачливість у Венеції не буде зайвою і в наші дні. Набережні фундаменто зовсім не мають загорож.
Ріва – це продовження фундамента. Ріва спускається ступеньками до води. Але будьте уважними, бо дуже слизько.
Взагалі сходи, що йдуть під воду, явище типове для Венеції. Вони немов нагадують про її нелегку долю, але і стійку вдачу. Якщо ви звернете увагу на номери будинків, то зрозумієте, що і в цьому місто пішло своїм шляхом. Будинки в ньому пронумеровані не в межах вулиць, а в межах сістєре, тобто районів. Типова адреса – це лише назва району та номер будинку. При довільному напрямку нумерації, а також використанні римських та арабських цифр, відшукати будинок в такому хаосі можна лише за чіткими орієнтирами. Одним з таких типових орієнтирів є готичний храм Санта-Марія деї Фрарі, який за відомістю та висотою своєї кампаніли, тобто дзвіниці, поступається лише собору Сан-Марко. Побудований монахами-францисканцями у стриманому лаконічному стилі, він приваблює своїми ідеальними пропорціями, вражаючи творами живопису та скульптури.
Ще на вході стає помітною монументальна і блискуча асунта, що висить над головним вівтарем. Це одна з найкращих робіт Тіціана, в якій його сучасники вбачали непереможну духовну міць. Відома вона і за іншою назвою – Вознесіння Діви Марії. Митцю не було і тридцяти років, коли він створив на замовлення пріора цей шедевр, а невдовзі був визнаний кращим живописцем Венеції. Але лише у дев'ятнадцятому столітті в цьому ж храмі йому звели величний пам'ятник на місці, де, як вважається, він був похований. Серед скульптур багатьох видатних та відомих венеціанців, що також знайшли тут свій спочинок, привертає увагу надмогильна піраміда скульптора Антонія Канови. Цікаво, що вона була споруджена за проєктом самого Канови, який автор розробив для могили Тіціана.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
В Венеції є тільки одна площа – П'яца Сан-Марко. Всі інші – Кампо, Камп'єльо і Корте.
Корте – подвір'я, що має лише один вхід. Кампо та Камп'єло, відповідно, великі та маленькі майдани. До таких майданів та майданчиків ведуть численні провулки. На них зосереджувалося торгове життя міста, а на перших поверхах будинків розташовувалися крамниці та сховища. На подвір'ях та майданах діяла надійна та ефективна система водозабезпечення. Завдяки гратам у бруківках дощова вода надходила до підземної ємкості з піском, що слугував фільтром, і вже очищена наповнювала криницю.
Майже в центрі кожної площі є криниця, де збирали воду. Адже саме навколо таких криниць і будували кампі, камп'єлі і корті.
Чистота криниць у середні віки суворо охоронялася. Брати воду брудними посудом чи руками та підпускати до них тварин заборонялося. Зрозуміло, ці джерела вже давно не використовуються за призначенням, але продовжують тішити туристів.
Ну а зараз біля таких криниць назначають зустрічі, та й взагалі непогане місце для відпочинку. Подивлюся, куди йдемо далі.
Куди йти далі, підсказав шлунок. Поєднанням корисного з приємним стало знайомство з типовою венеціанською кухнею. За наявності широкого вибору траторій та барів у місті робити це надзвичайно зручно.
Заморити черв'ячка в Венеції, краця, можна будь-коли. Дуже популярні трикутні бутерброди, які називаються трамеціні. До них, як правило, подають біле вино омбра.
В останніх променях сонця місто набуває особливої привабливості.
На закате все города прекрасны, но некоторые прекраснее. Рельефы становятся мягче, колонны круглее, капители кудрявее, карнизы четче, шпили тверже, ниши глубже, одежды апостолов складчатей, ангелы невесомей. На улицах темнеет, но еще не кончился день для набережных и того гигантского жидкого зеркала, где моторки, катера, гондолы, шлюпки и барки, как раскиданная старая обувь, ревностно топчут барочные готические фасады, не щадя ни твоего лица, ни мимолетного облака.
Тільки Венеція могла надихнути Йосипа Бродського на такі геніальні рядки.
Коли вечоріє, на вулицях та площах міста стає набагато менше людей, і туристам відкривається зовсім інша Венеція, не схожа на ту, яку вони бачили вдень.
Ніч у Венеції, венеціанська ніч. Це щось надзвичайне. До речі, у наших друзів у компанії «Світ чаю» є такий чай, так і називається «Венеціанська ніч». Це суміш чорного та зеленого чаїв з пелюстками та бутонами жовтої чайної троянди, родзинками, цукровими кульками, шматочками карамелі та шоколаду. Пийте чай «Венеціанська ніч» та згадуйте Венецію.
Без сумніву, це дивовижне місто між небокраєм та морською гладдю залишається у спогадах, мріях та снах на все життя. Ось воно стихло та поринуло у темряву. Здається, венеціанка накрилася вуаллю, з-під якої лише таємниче виблискують її очі. Так само чорнілі канали, немов старовинні венеціанські дзеркала, відбивають і розсіють вогні вікон та ліхтарів вулиць. І лише тихий плескіт весла поодинокої гондоли може порушити спокій втомленого міста. Венеція відпочиває, щоб назавтра, всупереч всім стихіям, зустріти наступний день та нових гостей. Можливо, серед них будете і ви. А з вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія Мандрів. Чао!